Вітаю всіх вас, друзі, з ударами по Курську, по Орлу, по Білгороду. Саме так, по Білгороду. Я не розумію, чому в наших новинах кажуть Білгород. <laughs> Намагаються наслідувати кацапів чи що. Я не розумію, не наче як коза, так, Білгород. Білгород, воно писалось через ять, а ять ми знаємо і через Київський звод, і через Риму у віршах, стародавніх віршах. Через топоніми ми знаємо, що ять, воно вимовлялося як і. І якщо ви послухаєте, наприклад, старообрядців, як вони моляться, оці всі старовіри, помори і так далі. Не лише ті старовіри, які от в Україні. Тут, можливо, був би якийсь ще сенс казати, що, ви знаєте, це впливи української мови. Ні, от старообрядці, які там якісь сибірські, ви також почуєте, що вони кажуть не во віки віков, а во віки, во віки, через і, тоді як там стоїть ять. Не во гробєх, а во гробіх, сущим во гробіх живот дарував, сущим во гробіх, через і вимовляють ять. Добре. Так ось з ударами по Білгороду, Курську та Орлу. Вітаю. Це все дуже добре. Війну на території Московії потрібно було переносити, конче потрібно, вже давно. Вони мають відчувати. Бо якщо війна точитиметься там у них, ми вже з вами у виграші завжди. Тому що їхні автівки реквізовуватимуть, не збиратимуть ось по копійках, люди скидаються по сто, по двісті гривень на автівку для військової частини. Що за маячня, що за дурня? Це так називається козацький хліб, чинш. Ви маєте відбирати це у ворога. Звісно ж, ми маємо скидатися і так далі. Але не в цьому випадку. Такі речі відбирались завжди у ворога. Ворога. Їхні автівки потрібно реквізовувати і на них кататися нашим військовим. Так потрібно це робити. Так ось, це все початок. Але я хотів, ви знаєте, торкнутися одного м, такого моменту. Я е, наштовхнувся в соцмережах е, серед наших е, таких ось ура-патріотів, націоналістів. Таке, ви знаєте, як відторження, таке ось дистанціювання від цього ер де ка, від корпусу і так далі. Мовляв, блін, ну це ж не українці. А ви що хотіли, щоб там вмирали українці? Вам недостатньо, що українці вмирають тут в Україні, ви хотіли, щоб українці вмирали там? Це ж найкраще, що може бути. Москвини мочать москвинів за ідеї равенства і братства демократії. Це найкраще, що може статися. І ми маємо всіляко цьому сприяти. Цьому сприяв колись і наш гетьман Павло Петрович Скоропадський, а його не розуміли. Бо він розумів, що я краще буду давати зброю білим москвинам, щоб вони вбивали червоних москвинів, замість того, щоб українці воювали з червоними або з білими москвинами. І саме тому підписувалися ці всі договори, які у петлюр тогочасних вони викликали дисонанс, нерозуміння і антагонізм. А все він правильно робив. Отак і тут потрібно їх озброювати. Батальйон Сибір, треба робити бригаду Сибір, дивізію Сибір, дивізію Ер Де Ка, дивізію Свобода Росії, чи чому там, як вони там називаються, це взагалі не важливо. От ви розумієте, навіть німці, ви слухаєте, ви в своєму націоналізмі пішли вже далі гітлерівців, навіть німці не гнушалися таким. У Вермахті не тільки ж була шляхетна дивізія Галичина, або дивізія естонська Вікінг, чи як там вони називалися. Так ось, не тільки були ці дивізії, була дивізія, здається, якось Русланд, я вже не пам'ятаю, три дивізії Ваффен ес ес були складені із кацапів. Я вже мовчу про казачі ці всі корпуси, РОА, ціла армія тощо. Понад мільйон москвинів мочили таких самих москвинів. І це дуже чудово, це все дуже добре. Тобто навіть гітлерівці таким не гнушалися. Це по-перше. По-друге, деяким нашим патріотам муляє, мовляв, що вони розмовляють московською мовою. Ви розумієте, це навіть добре. Ви тільки уявіть, який був би в нас розпач, який би був запал ненависті, який був би, ну я навіть не можу е, підібрати слово, щоб описати оцей е, такий емоційний, е, емоційне забарвлення того відчуття, якби, наприклад, з їхнього боку до нас в Україну прийшли б українці, ще й україномовні українці, і вбивали б нас, нищили б наші міста і казали про якусь там свободу для України в Євро, в Євротайожному Союзі там якомусь, чи я не знаю. Отак саме ті самі відчуття породжуються і у махрових путіністів, у рашистів, у цих москвинів, коли вони бачать отакі назви Ер Де Ка, Русский добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії. Це що може бути чудовішим? Що може бути прекраснішим за це? Ви навіть не уявляєте, які в них породжуються емоції, що це взагалі, як це на них впливає, який це дисонанс у них. Тобто приходять не якісь бандерівці, не якісь там, я не знаю, упирі, вони вже з нас з вами зліпили фашистів, менше з тим, не якісь війська НАТО, а їхні русскоязичні ребята. Мало того, я так розумію, що цей легіон Сибір, він здебільшого набраний з полонених вагнерівців і Шторм Зет. Власне, це найманці, їм без різниці за кого воювати, як в Холодному Яру, чи в цьому, в, у Шкляра, у Чорному Вороні. Ви пам'ятаєте, там був китаєць Ходя. І коли наші козаки, холодноярці, вже порубали всіх цих полонених китайців, бо полону в Холодному Яру не було. І залишився лише один, і він так покірно підняв таку кіску, в нього така була коса заплетена, значить, такі рідкуваті, значить, волоссячка були заплетені в косичку. І він так покірно її підняв, а Чорний Ворон розсміявся. Його це так розсмішило, він там до колоди рубав голови тим китайцям, а той, значить, підняв кіску, Типу, щоб що, щоб кістка не заважала відрубати голову, щоб, або щоб не забрязкалася кров'ю. Ну, його це розсмішило, і він опустив шаблю і сказав, що як тебе зовуть? Ходя, значить, ну, його ж, власне, звали не Ходя. Каже, а чого ти прийшов взагалі в Україну воювати? А він каже, борсевік, бол-, болсевік дает кусать. Ходя воюет за того, хто дает кусать. Ти даєш кусать, Ходя воювати за твоя. І всі козаки розсміялися і залишили собі цього Ходю. І ви пам'ятаєте сюжет, коли вже козаки загинули, власне, цей Чорний Ворон залишився сам на сам з цим Ходією. І цей Ходя ще його вчив їсти сиру ворону без солі. І вони там виживали. І цей Ходя дуже їм стався в нагоді. І добре воював, добре воював, не зрадив. Ходя воювать за твоя, ти даєш кусать, Ходя воювать за твоя. Оце менталітет, власне, цих вагнерівців і Шторм-Зет. Ти даєш кусать, я воюю за твоя. Це все дуже добре, це просто прекрасно, це прекрасно. І ви розумієте, для них це особливий для москвинів такий харчок в обличчя, просто такий плювок, такий, знаєте, смачний харчок просто в обличчя. Те, що з ними воюють їхні міста, їхні села знищують не якісь солдати НАТО, не українці, а самі махрові москвини, вагнерівці, Шторм Зет, які, до речі, як Нікітін, здається, я, так його зовуть, сказав, що це найбільш ще й боєздатні, бо вони нарвані, вони <laughs> дивилися в обличчя смерті, їм вже нема чого втрачати, тобто є якась планка. Для нас, цивільних, вона ще не пройдена, ми такі диванні воїни, диванні експерти, а для людей, які бачили смерть і несли смерть, ця планка ламається. І от коли ця планка зламалась, то людина вже, ну, це звільнення якоюсь мовою такою, в принципі, можна назвати це і звільнення від будь-яких окоп. Так ось оці штормзетівці і вагнерівці, кажуть, непогані вояки, краще за інших. Це все військовополонені. Тому це можна тільки вітати, можна тільки вітати.